Здача об'єкта. А вся ізюмінка в тому, що замовник шукав майстрів в Тік-Току. Люди, ну гляньте, як ми гарно справились. Обов'язково всіх хлопців відмічу, хто приклав тут свою руку. Ну що ж, а зараз ми розкажемо, скільки нинче вартує сорок вісім метрів квадратних квартира купити і зробити ремонт. Ж К Варшавський плюс. Отут збоку копілочка, потім Катруся мені змонтує, буде все плюсувати. Отже, сорок вісім метрів квадратних коштувало на той час за один метр квадратний тисячу сто доларів. Еля в копілочку нам. Квартиру ту купили, а треба ще ремонт зробити. Приступаємо до чорнових робіт. Штукатурка. сорок п'ять тисяч матеріали, сорок п'ять тисяч гривень робота. Є. Далі в нас головне – інженерія. Чи то не інженерія, Вадік? Електрика, одним словом. Друзі, дивіться, як все гарно, гарно реалізовано, максимально все компактно. Робота плюс чорнові матеріали шістдесят чотири тисячі гривень. В копілочку раз. Чистовий монтаж світильнички, лампочки плюс десять тисяч гривень. І вимикачі матеріали плюс двадцять тисяч гривень. Є. Сантехніка. Ну, тут, тут треба вкладати файні гроші, так воно і вийшло. Чорнова сантехніка, матеріали плюс п'ятдесят тисяч гривень. І робота також плюс п'ятдесят тисяч гривень. Чистова монтаж там кранів, того всього сорок дві тисячі гривень. Діду, май Бога в серці, ну де ж так дерти? Ну я, звісно, навчив мене ти крепко. І чистові матеріали. Леючки, змішувачі, ну все таке дороге, гроєвське. Краники, е, інсталяції, унітази, трапи вієговські сто тридцять тисяч гривень. Кондиціонери, друзі. Чорновий монтаж трас, плюс там переробка вентиляції тридцять одна тисяча гривень в копілочку. І два мультиспліт блока. Ну, ви шарите, хто шарить, той шарить. сімдесят п'ять тисяч гривень. Моє, моє улюблене, плиточка плюс е, ламінатів. Ціна, ціна, ціна на матеріал сто двадцять тисяч гривень. Сюди. Робота по плитці. Робота по плитці в нас вийшла, в нас тут майже все в плитці. Плюс реалізований ось такий шикарніший душовий виріб. Душові піддончики. Все компактно, все гарненько. Робота сто п'ятдесят тисяч гривень, плюс ще сто тисяч гривень матеріали. Епоксидна затірка, гідроізоляції, плиточні клея, мембрани і так далі, і так далі. Тепла електрична підлога. Фарбування стін. Ну, у нас тут все дорого багато, розумієте, як має бути.
Роботи. сто тридцять одна тисяча. Повністю всюди ми фарбували стіни, виготовлювали підфарбування, скло, холстики, ну, як пише книжка, Валерчик в тому спеціаліст. І плюс матеріали сто тисяч гривень. Натяжна стеля. Робота, плюс матеріали, плюс оце все світло. Бачите, у нас тут е, ці, як вони, Владик, називаються?
Тіньовий профіль.
Тіньові профіля. Тобто, ну, все дорого багато. Оце у нас сорок вісім квадратів вийшло сто двадцять тисяч гривень. Кухня. Ізюмінка нашої квартири. Ось така шикарніша кухня. сто сімдесят тисяч гривень. Сюди. Плюс п'ятнадцять тисяч гривень ось така тумба під умивальником. І двадцять п'ять тисяч гривень ось ця душова перегородочка під індивідуальні розміри. Ну що саме більше тягне грошей? Ну техніка, ну а як без неї? Телевізори, е, мікрохвильові печі. У нас максимально такий середній е, вибір Whirlpool. Наскільки я знаю, це є польща, польський виробник. Можливо, помиляюсь. Духовочка наша. Тут у нас зразу посудомийна машинка, е, електропіч. Все Whirlpool двісті тисяч гривень. Холодильничок вбудований. Ось так він виглядає. Є морозильна камера, три секції. Також все Whirlpool. Трошки вам екскурсію ще зроблю на широкоформатній камері. Так, заходимо ми, ось у нас вхідні двері, ми зайшли. Тут наша кладовочка така невеличка. Далі в нас е, наша душова. Ну, вона сама по собі невелика, там чотири з половиною квадрата, але все максимально компакт, компактно встало. Ось тут сушилка, стиралка. Далі у нас кімната. Кімната, от стоїть така тут у нас перегородочка скляна. Кімнатка також невелика, але ліжко, тумбочки, все супер. Тут буде, ну, аля такий кабінет, кабінет, знаєте, з виглядом просто на, на райське небо. І звідси вхід у нас на кухню. І тут у нас вже кухня, доволі простора кухонька, телевізор наш, тут кондишн буде, також таке велике вікно. Все, в принципі, і тут вихід вже ви собі можете шурувати на двір гуляти. Ось так, ось так тік-ток майстри реалізували ось таку красоту.